Доброго дня, любі малята! Наша батьківщина невтомна Україна. Земля вкрита живописними полотнами золотистих полів та синього неба. У величному краї зустрічає тепла гостинність ласкавого сонця, роблячи кожен день яскравим і радісним. Наші співвітчизники талановиті, віддані люди, які прагнуть зберегти культурне багатство та спадщину наших предків. В українських містах і селах відчувається виткана з історії атмосфера, а природа щедро обдарована, створює неповторний образ батьківського краю. Наша батьківщина Україна, де кожен куток наповнений любов'ю та гордістю. І сьогодні я пропоную вивчити вірш «Україна – наша батьківщина». На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, мила Україна. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають. На бандурі грають і вірші складають. Щоб жила і раділа кожна родина, щоб була щаслива наша батьківщина. Ну що ж, любі малята, ми віримо, наша країна має велике майбутнє, оскільки в нас є все необхідне для щасливого та успішного життя. Ми всі щасливі бути українцями і завжди любитимемо свою неймовірну країну. Продовжуйте для себе кожного дня відкривати нову Україну. І до зустрічі!